Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Подальший розвиток отримує моя теза про те, що відбувається дуже швидка латиноамериканізація Сполучених Штатів Америки. Ну, там, ну, за офіційними даними, понад шістдесят мільйонів осіб, так, громадян Сполучених Штатів Америки, які прибули туди з Латинської Америки. Здається, ледь не останнім Обама натуралізував тридцять мільйонів, здається, латиноамериканців, надавши їм американське громадянство. Скільки людей латиноамериканського походження із усіх країн, це не тільки мексиканці, там вся центральна, всі ці, прости господи, Гондураси, Нікарагуа там і, і всі останні, і Південна Америка, звичайно, перш за все, Венесуела, Колумбія, ну і інші. Не будемо їх всіх перераховувати, їх там багато, цих латиноамериканських країн. І якщо взяти до уваги те, що населення там переважно бідне, а друге, що воно розмножується дуже швидкими темпами в порівнянні з англосаксами у Сполучених Штатах Америки, то можна собі уявити, скільки їх там насправді, реально, в натурі, так би мовити. Ну, рано чи пізно це знайде і знаходить своє відображення у тому, що картина загальна Сполучених Штатів Америки, англосаксонська, вона поступово буде спотворюватися, а як показує життя, то може і не поступово, а дуже швидко. Ну ось те, що відбулося останнє, стрілянина у Вашингтоні, де біля музею було застрелено два єврея. Я не знаю, скільки там було поранено і все, але ж справа не в тому. Так, там поспішили зробити висновок, що це зробив якийсь палестинець, тому що цей вже заарештований вбивця, стрілець, так, він викрикував гасла там «Свободу Палестині».
Ну так, здавалося б, ну це був араб або палестинець, там їх теж величезна кількість у Сполучених Штатах Америки. Але ж виявилось, що це Родрігес, тобто типова, типове іспанське, ну в даному випадку латиноамериканське прізвище, яке вказує про те, що оцими всіми ідеями так переймаються вже не тільки араби, палестинці, там, але і, е, що для Сполучених Штатів Америки найнебезпечніше, це величезна кількість латиноамериканців. Вони й так ненавидять Сполучені Штати Америки. Ну давайте будемо реально говорити, як воно є. Так. Кажуть, там пишуть про те, що Трамп нібито збирається вислати двісті тисяч українців. Ну, ну не непогано із Сполучених Штатів Америки. Українці – це одна з найбільш законослухняних ну, національних общин, так, Сполучених Штатів Америки. Отже, я так розумію, що про е, латиноамериканців мова не ведеться і про палестинців, і про арабів, і все, і треба українців виселяти. Оце так, я щось не пам'ятаю, щоб хоча б один терористичний акт у Сполучених Штатах Америки був здійснений етнічним українцем. Це цікаво було б це перевірити. Ну, я не чув. На слуху не було. Можливо, вони й були, ці терористичні акти. Але ось латиноамериканець, так. Вони ж, ну, українці не на, щиро не ненавидять Сполучені Штати Америки. А ось е, е, латиноамериканці – це так. Грінго, так, це не просто назва іноземця. Це, перш за все, назва, так, громадянина англосакса Сполучених Штатів Америки. І при тому це презирлива назва Грінго. Так. <laughs> Так ось, вони, чому ж євреїв? Так. Чому цей окошився не на англосаксах, так, а застрелив саме євреїв? Цей е, Латиноамериканець. Ну, ну, з прізвищем латиноамериканців, напевно, він громадянин Сполучених Штатів Америки. Справа в тому, що до того всього, до тієї всієї ненависті, презирства до англосаксів Сполучених Штатів Америки, е, латиноамериканці все більше і більше починають вважати, що Сполучені Штати Америки захоплені, окуповані євреями. Так, і саме через це їм не дають життя. І е, Трамп е, намагається виселити, ну, в крайньому разі заявив про це, ну, там літаками виселити, скільки там їх можна, цих латиноамериканців, які не мають громадянства і взагалі не мають ніяких документів. Там їх мільйони, які взагалі не мають ніяких документів, так от він їх висилає. Чи, ну, оголосив, він же ж медійник, зробить на от стільки, а крику буде там на величезну масу. Так. І оце все оголошено було. А так як латиноамериканці знають, що зятем Трампа є єврей, так, етнічний, так, то, тобто чоловік його доньки, то тоді в них і виникає таке враження, що ось ці всі речі, які там божевільні, так би мовити, здійснює Трамп, так це він все е, здійснює, так би мовити, під впливом єврейського лоббі в Сполучених Штатах Америки, яке пробралося в його родину і ним там крутять як хочуть. Ну, я не думаю, що це так. Але е, ось оця, оця, оцей останній терористичний акт, коли латино, людина латиноамериканського походження стріляла у євреїв спеціально, так, саме в євреїв у Сполучених Штатах Америки, це показовий дуже факт латиноамериканізації Сполучених Штатів Америки, про яку я вам говорив на цьому каналі.